Буду плакати. День і ніч гуло, і дрони літали, і не спали, і вообще, і їсти не хотілося, і дихати не хотілося.
Життя в прифронтовому місті Покровськ Донецької області згадує Галина Цюкало. На Кіровоградщину жінка евакуювалась минулого тижня.
В нашому домі не було ні води, ні світа, ні зв'язі не було.
Показує кімнату у модульному містечку Знам'янки, де житиме після евакуації.
Нові подушки, одеяла, нові матраси. Ну, на такому вищому уровні прийняли, що ми навіть не ожидали. Тільки ми як цигані, нема куди йти, сумки наші. Холодильник, мікроволновки, блендери, я все пооставляла. Електром'ясорубка, вона в мене гарненька така. Ну що там, одежа зимня. Бачите, утюг взяла.
Дуже страшно, дуже страшно. То що кожний божий день, оце починається, наприклад, з шести і постійно летить, оці дрони летить, міномети летять.
И всю ночь
І то, що, наприклад, не знаєш, коли воно прилетить і де.
Іде.
Андрія Макаренка з дружиною евакуювали з міста Часів Яр Бахмутського району.
Сидиш у погрібі, сидиш, а за погрібом, наприклад, прилітає і розривається погріб, наприклад, отак
И погреб, погреба ж такие, б- ну, дебелые.
труситься. Да, коли нас, от тоді от було у нас случай був, сусід ішов, просто ішов, да? Прилетіло, розірвало сусіда.
Каже, залишати будинок і своє життя у Часовому Ярі з дружиною не хотіли, де житимуть після евакуації, не знали.
Щоб в санаторій попали. По сравнению, що там полтора года сиділи без світла, без газу, без води.
Боже.
Питание, ну все.
По- Вот это все.
І покупатися можна.
Харчуються люди безкоштовно, місяць будуть харчуватися.
Говорить, у модульному містечку двадцять двомісних кімнат, у них поселили тридцять дев'ять людей.
Більшість це Покровськ, Мирноград, Добропілля. У нас два поверхи. На першому поверхі і на другому поверсі є кухні загального користування. На кожній кухні стоїть по два холодильника, по дві пральні машини, як на першому, так і на другому. Є плити, є мікрохвильові печі. У нас є душові кімнати і туалети.
Модульне містечко встановили і облаштували у місті Знам'янка торік у липні за двадцять вісім мільйонів гривень від уряду Чехії та вісімсот тисяч з міського бюджету, каже міський голова Володимир Сокирко. Пояснює, не заселяли містечко через відключення електроенергії. Нині встановили генератор, який забезпечуватиме модульне містечко електрикою під час знеструмлень.
Ми купили генератор і віддали лікарні, то вони нам дали покористуватися. Громада виділила кошти і вирішили вже провести окрему лінію електропередач, окрему лінію підводу, окремо зробити каналізацію. І громада виділила і все ще півтора мільйони в цьому році, які ми освоїли, і додаткові розходи, але вже ми розуміємо, що більш-менш підготовлені до зимових тих всіх негараздів, якщо, не дай Бог, нас очікують.
Пояснює, з жовтня переселенці з Донецької області почнуть отримувати по десять тисяч триста гривень допомоги, за які вони зможуть харчуватися і забезпечувати себе всім необхідним. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.